На абрикосі брунючка набухла, але ще повністю закрита. Вітаю, друзі! 9 березня. Брунючка закрита ще. Все good. Робимо першу обробочку. Вірніше, її можна назвати навіть нульовою. Персик ледь-ледь набухла. Прекрасно. Залізний купорос, друзі. 300 грам на відро. 10-літрове. Так, міряємо pH, друзі. Чудово. В районі 6. 5,5, 6. Прекрасний результат. Додаємо концентрат масляної емульсії, друзі. Хто це робив у лютому місяці, можете починати знову. Період захисної дії, як написано на етикеточці, 7-10 днів. Цієї штуки наливаємо 2 стакани, друзі, 200 грамових, тобто 400 мл на відро. Гарненько розколочуємо все це діло. Друзі, залізний купорос не бореться з хворобами. Залізний купорос знищує мохи і лишайники, в яких дуже люблять жити наші болячки. Ні, не наші болячки, болячки наших рослин. Друзі, унікальність залізного купоросу не в тому, що він купорос, а в тому, що він залізний. Причому містить залізо у двовалентній формі. І тільки ним ми можемо знищити, ну, із доступних препаратів, лишайники, мохи, які ростуть на наших рослинах, а вони там, повірте, є.
І ніщо друге його так гарно не прибирає. І перед тим, як обробити якимось фунгіцидом, треба знищити оселю тих наших усіх грибків, ооміцетів, всіх паразитів, які дають нам болячки на наших рослинках. А масляна емульсія перекриє дихання шкідникам, які поналипали на деревах. І ми одним пострілом вб'ємо двох зайців. Вважаю, що мідним купоросом працювати ще рано, та й недоцільно його використовувати в таких кількостях, як привикли наші садівники. Ми ж отруюємо свою землю, друзі. Друзі, намалювалась проблемка. Боюсь, не вистачить мені готової масляної емульсії. Та й пахне вона якось зовсім не так, як раніше. З'явився, можливо, партія така, але з'явився запах якоїсь солярки, бензину, там, розчинників. А в мене ось завалялася така вазелінова олійка. Ну і засіб для миття посуди, а також міксер. Зараз ми спробуємо зробити самотужки ту масляну емульсію. 400 мл олії. Ось така кількість тут. Грам може 30 миючого засобу. Пробуємо заколотити. Так, беремо міксер і пробуємо колотити. Ну що, друзі, я вам скажу, заколотилось воно. Ну, як воно себе буде вести, подивимося зараз. Так, друзі, пробуємо влити нашу емульсію саморобну. Вона рідша, звичайно, ніж фабрична. Але, друзі, масло не спливло. Нормально. Пробуємо переколотити. Нормальна така емульсія.
Більше, друзі, я цю заразу купляти не буду. По-перше, запах страшний. Таке враження, що вони його з отработки якоїсь уже роблять. Раніше був пристойний препарат. Ну, спробуємо. Друзі, ну що, обробив і готовим препаратом, і саморобним. Що можу сказати? Ефект на дереві візуальний, абсолютно однаковий. Ну, який ефект буде далі, подивимося. Друзі, що по вартості? 150 гривень літра готового, в якому 760 грам масла. 150 гривень літра вазелінової олії від 70 до 100 гривень. Ну, плюс ложка миючого засобу. Кого цікавить, друзі, пробуйте. Думаю, достойна альтернатива. Це смердить чортом, хоча раніше, здавалось, був пристойний препарат. Це нічим не пахне. Ну, пахне миючим засобом. Практично відсутній запах. Ну і це медицинське чистеньке. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!